Тут пару таких нюансів є, то зараз я, коротше, покажу вам обзор, бо я його вже, коротше, повним ходом використовую. Він відробляє себе чуть ли не кожен день, бо маю багатенько що возити ним. Ну і давайте тако просто по порядку зараз по конструкції. Дивіться, значить, рама основна його, так, зварена із профіля шість на чотири, шістдесят міліметрів в висоту і, і сорок міліметрів в ширину. Е, значить, це такий квадрат зварений по, по периметру, так, от він йде так, і так, і так. Донечко. І перемички, ну зараз я вам, в принципі, покажу знизу, як воно виглядає. Ота центральна перемичка, вона має п'ять на три. Ну і так само і, і оці всі вони мають п'ять на три. Рама товстіша шість на три, так. А те п'ять на три. Е, значить, тепер ось. Сама вісь в мене зроблена теж з профільної труби, лише радянського виробництва, я знайшов її, так. Товщина стінки чотири з половиною міліметри. Дуже товста труба. Плюс всередину я вирізав профіль п'ять на три, в ньому зрізав одну кромку, вставив всередину. І на такі, тут от видно, там вам від сварки електрозакльопки називається, воно поставив. Обидва борти в мене відкидні. Донечка, тікай на трошки вбік. Тікай, щоб тебе не вдарило. Обидва борти відкидні. Так, отак от. Такі саморобні замки я зробив. Тікай на дитинка. Борт кладеться, борт видвигається, одна петля трошки довша для зручності виймання. І отак от воно виглядає там. Бачите, як воно зроблено. Зараз, зараз покажу вам. Е, можна вкрутити, викрутити, змінити натяжку. Так само передній борт. Я вже тут не став заморачуватися із тими замками. Просто приварив вставочки, такий на болтик. І, ну, основне, вирахував висоту замків таким чином, щоб коли отак ставимо рівно, так, у нас вийшла рівненька площадка, все в одній площині. Ну, ви розумієте, так? І задній борт так, і передній борт, як кладеться, точно так само. Дно в мене із півтора міліметрової сталі. Ширина в мене метр тридцять, ви бачите, стандартний лист метр двадцять п'ять, він ще плюс має зазор з одної з другої сторони. Отак. І якраз набігло те, що мені без проблем сюди може влізти любий гіпсокартон, У С Б, ну і, і, і такі ж самі листи жесті. Боковини зроблені із вологостійкої фанери. Дорога зараза штука, але виглядає, звісно, солідно і гарненько.
Так от. Дишель так само із тої ж самої труби, що корпус, шість на чотири трьохміліметрова стінка. Тут грубостінна труба. Ну і сцепне то я взагалі. Труба. Сцепне в мене взагалі модне. Із лафети. Трьохтонне. Таке, знаєте, ну, зроблено надійно. Основна відмінність прицепа від, від його таких сородичів, заводських варіантів, що він є самоскидом. Тобто, ну, навіть правильніше сказати, напівсамоскидом. Ну і той механізм перевертання отак от виглядає. Дивіться, тут є штопор, так такий в мене. Примітивно на швидку руку зроблю. Я його звідти закладаю і тут аж штопорю просто, е, ну, штопором самим. І от замок. Так от береш замка, витягнув. Так. І отак от догори він перекинувся. А вже коли він перекинутий, то задній борт стає заїзним трапом. І таким чином мотоцикла, мопеда, якогось міні-тракторця або велику колоду без проблем закачав, воно рівненько в одному рівні. Все як має бути. Здавалося б, примітивна така от проста схема, так. Вилазить такий штопор потужний. Там пружина всередині, воно тут дуже моцно зварено. От. Так виглядає знизу прицеп. Так само дуже такий, ну знаєте, він зроблений реально з запасом потужності. Оті пластини на кріплення ресори вісім міліметрів товщиною. Ну, там краще вам буде видно. Ресори, правда, я не знаю, як воно рахується, сімсот п'ятдесят кілограмові, чи це одна, чи це пара. Зараз про вантажопідйомність то я окремо розкажу. Подушки такі потужні. Стрімянки в мене газелівські, шістнадцятиміліметрові. І знизу пластина ота під стрімянки, вона десять, по-моєму, по-моєму, десять вона міліметрова. Так. Ну, товсте, коротше, все капітально. Два жигульовських амортизатори, отак ідуть, там прикріплені вуха. Отака, коротше, в нього конструкція. Ну, а там вже розводка проводів. У мене йде через дишло саме, виходить провід один і пішов, значить, на розподільчу коробку і тоді вже на всі фонарі. Ну, а щоб закрити його, то достатньо просто отак от взяти рукою і зробити отако щолк, і як в машині закрився борт. Фактично і сам той штопор тримає безпроблемно, ну так, для надійності є ще один. Так, довжина всередині два тридцять.
Е, значить, ступиці. Ще одне окреме питання. Ступиці на колесах. Ступиці на колесах від Москвич двадцять один сорок один. В торець до осі приварені такі вифрезеровані флянці дванадцятиміліметрові. І на чотири болти моцних таких прикручені ступиці. Діаметр вала в ступицях прохідний в підшипнику тридцять чотири міліметри. Тобто в порівнянні з тими жигульовськими ступицями двадцять шість, які обрізає, то це просто космос. Ресори теж дуже потужні, ширина шістдесят міліметрів, товщина десь, мабуть, сім-вісім. Так, самі диски з Форда, розболтовка чотири на сто вісім. Болти то вже з Ауді я брав, по-моєму, тут е, значить, діаметр різьби чотирнадцять, крок півтора, потужні болти такі. І резину я теж поставив потужну цешку грузову на чотирнадцять дюймів. Тут а, запасу, коротше, капець. Ну і так от примітивно зроблені такі ступеньки. По-перше, слугує як ступенька, щоб вилазити на прицеп. По-друге, в разі чого, якщо десь їдеш і дерево чи що зачіпаєш, то прицепа отою стрілою просто спихне на бік. Ніякого удару не буде. Спереду, ззаду вони є. Крила то взагалі окрема така тема. Алюміній. Як я кажу, в самольота крила мають бути алюмінієві. Така бадья була, колись ще дід покійний десь присунув. Не знаю, десь із, він на сушильному заводі робив, чи він там взяв, коротше, ту бадью. Так по заводському вона проварена. Вона велика була, я її розрізав, доварив, і мені вистачило якраз на два однакових крила. Так, значить, кріплення на гачки стяжні, одне, тут друге. Понятно, ліхтарі, світлотехніка. Чесно, я не заморачувався там покупкою дорогих отих ліхтарів, поставив сюди. Тут ота планка, що не дає вдарити ліхтарі, вони заховані, підсвітка номера. Ну і на задніх стойках, і, і на передніх то вже мав такі вдома, то поставив. Але воно виручає, бо видно габарити прицепа класно. Спочатку планував встелити на днище отаку ж саму фанеру. Добре, що товариш відмовив, бо після того, як повозив камінь, стільки є таких прям дзьобин, що ще б трошки була б сквозна, та фанера там точно не справилася б для моїх задач. От вона за два місяці така вже обдерта, обчухрана з середини, що капець. Зразу оті перемички вварював на такій ширині, як потім буде, будуть, е, ну, оті для брезенту, знаєте. То тільки просверляться отвори. Після того знизу там отвори є, щоб вода вибігала, щоб не набирався мул.
І все, просверлиться, закажеться тент. Ну, зараз поки що не до нього, поки літо, тим паче. Так, для номера, значить, вварив таку стальну, я пошліфував її плиту сюди. Десятку, на ній глибоко гарно набитий номер, чіткий. Ну, коротше, все як є. Плюс ще додатково два болти я на всякий випадок, щоб сварку не пустило від тої труби, щоб не обірвало де дишля. Довжина дишля тако від борта до самого яблука в мене метр двадцять. Ну, коротше, прицеп за рахунок того, що він такий довгий, то керується реально настільки класно, прям взаді за машиною йде отлічно, не скаче, нічого. Заточувати взад супер, просто, ну, коротше, я задоволений їздою, ну, він дуже такий комфортний по їзді. Грузопідйомність просто сумасшедша, реально. Дивіться, значить, я що возив? Такий от пісок навожу, так, і шутер, ну, тобто такий пісок з, рак... з ракушками, знаєте. То оцей шутер, я купував його якийсь час. Коли возив в прицепі, я позичав у сусіда той прицеп, так? Прицеп довжиною метр дев'яносто і на метр двадцять п'ять. Загружав я, значить, так, три четверті в нього. І там завжди було вісімсот плюс-мінус кілограм. Тут, оскільки набагато довший кузов, так, я загрузив був е, в районі три четверті, приблизно так, його. То тут я підозрюю, що повинно бути трошки більше тони. То оці от подушки, отбойники, так, у мене зараз тут відстань між ним і кузовом десь до шести сантиметрів, мабуть, п'ять з половиною так приблизно сантиметрів. То коли вгрузив, так як я рахую, тону, то в мене е, залишилось десь півтора сантиметра. Ну, просіли ресори настільки, так. От, звідси навіть вам покажу. Залишилось приблизно півтора сантиметри. А вже після того я привіз е, такий камінь. Так. Там я такого квітничка будую дружині. То цього каменю нагрузив прямо з верхом до того приділа, що просто-напросто ті подушки вони вперлися в раму. Просто лягло на них. По колесах я сліду і не побачив, бо колеса велику грузопідйомність має. Жигулю реально було дуже важко вже тягнути цю штуку. Но прицепові хоч би що, ні по осці, ні по чому я й знаку не почув. Так само, ну, заглядав на дишель, він не, не згинається і нічого абсолютно. А, і ще конструкція оцього дишля теж вибрана, вона не випадково зовсім, що так. Бо дивіться. А, тут ще в мене є така от шайбочка, щоб не вилітав е, от, от, оте з'єднання, так? І дивіться, що робимо. Якщо я знімаю дишель і кладу прямо на землю його, так? То дишель до землі не доходить. От, пролазить рука під ним, впирається отою частиною. Дуже класно кинув, туди не забивається земля і не треба ніякого, ніякої підставки, ніякого колеска. Ніякого їздив оце, недавно здавав металолом, заїхав на ваги прицепом, вага двісті сімдесят вісім кілограм.
Ну, при такій довжині два тридцять, то із такого металу, то воно непогано. Ну і тепер, тако, знаєте, скажу вам пару слів про те, що цікавить такого пересічного оглядача. Робив сам повністю все абсолютно. Собівартість прицепа вийшла в районі десь двадцять шість тисяч, отак мені. Це при тому, що я деякий матеріал мав свій і багатенько що я брав на металоломі і відчищав. Тобто круги, газ, сварка, метал, ліхтарі, проводка, фанера, бляха, там болти колесні, резина і тому подібне все. Отак витягнуло. Ну, фактично, можна сказати, до тридцяти тисяч потягнуло, бо якщо врахувати, якби купляв те, що ще мав і своє. Ну, наскільки актуально ця цифра буде звучати, скажімо, через рік чи через два, то що відео ж не видаляється з Ютуба довгий час, сказати не можна. Ну, давайте переведемо просто, я так приблизно це в районі десь, мабуть, сімсот п'ятдесят вісімсот доларів, отак тут вилізло. Ну, я сумніваюся, що ви зможете купити щось подібне за такі гроші. Купите отакий звичайне таке барахло, на яке вгрузиш п'ятсот кілограмів, воно просто-напросто розлазиться. Так що хочете мати річ або платіть дорого, є реально хороші виробники в нас в Україні, які роблять дуже класно і навіть набагато краще, як я, бо в мене він просто крашений і місцями вже ржавчина така, знаєте, береться. Є ті, хто робить гаряче цинкування, там теж і конструкція потужна, і все, то, ну, тільки там ціна там зовсім інакша. В планах ще модернізація для перевозки мотоциклів, такі підставки хочу зробити. Ну, а, а всяке таке, ви знаєте, барахло возити, то вже без проблем. Ну, людей, які хочуть робити, будь ласка, ласкаво просимо в коментарі. Якщо щось буде цікаво, обов'язково відповім. Е, слушна порада про якісь там, не знаю, мелкі доработки приймається. А, а просто там, знаєте, тако ляпнути, аби ляпнути, що б ви зробили іначе, то спочатку зробіть, а тоді мені напишіть, будь ласка, або покажіть свій результат, а тоді пишіть дурний коментар. Бо за тупі коментарі буду видаляти коментарі і видаляти вас. Так що, одним словом, кому сподобалося, будь ласка, напишіть. Кому ні, можете теж там, не знаю, поставити донизу пальчика, так, і обіду свою затаїти. А мені подобається, мене влаштовує, і для мене це все супер. Тому радий був бачити вас на каналі. Бувайте!